Ця земельна ділянка на набережній річки Інгул у Кропивницькому з 2008 року огороджена парканом. На території приміщення охорони і чагарники. Площа ділянки у межах вулиць Михайлівська та Миколи Смоленчука 8274 квадратні метри. Згідно цього договору, укладеного з міськрадою 20 травня 2008 року, ділянка в оренді у підприємства «Терра 2006». Тут 15 років тому планували збудувати багатоповерхівку.
Здавалося б, шлагбаум відкритий, можна працювати, але ж одною рукою давши земельну ділянку і поставивши в рамки необхідності сплати орендної плати, дотримання ділянки в нормальному стані, інші питання, які пов'язані з видачею інших дозвільних документів, на превеликий жаль, на багато-багато часу затормозилися і не вирішувалося попри всі наші намагання.
Зі слів представника підприємства, у 2015 році переуклали договір оренди з міською радою, розробили містобудівний розрахунок для будівництва багатоповерхівки. Тоді дізналися, що у 2014-му при розробці плану зонування міста цю земельну ділянку визначили як зону відпочинку та зелених насаджень.
В земельно-кадастровій документації ця ділянка весь час і понині сьогодні вона є землею багатоповерхового житлового будівництва. В процесі розгляду багатьох судових процесів суд підтвердив про те, що наші права були порушені в цій частині.
Торік у вересні на сесії міськради депутати ухвалили рішення внести зміни до плану зонування щодо цієї земельної ділянки зі зміною зони відпочинку та території зелених насаджень загального користування на зону багатоквартирної житлової забудови.
Було скасовано зонування в цій частині земельної ділянки. А якщо скасовано зонування, то ми не маємо права ніякі документи видавати. Тому було прийнято рішення врахувати постанову, яка вийшла у 2021 році, і внести зміни до генерального плану в частині даної земельної ділянки і в частині зонування по цій земельній ділянці. Тобто місто повинно розбудовуватись, а у нас там стоять руїни, хто знає якого года, і багатоповерхове житлове будівництво буде якраз прикрасою і набережної, і нашого міста.
Каже, з 12 січня розпочалося громадське обговорення змін у плані зонування міста щодо будівництва багатоповерхівки. Внести свою пропозицію кропивничани можуть в управління містобудування.
Я слышала, что будут что-то здесь строить, и было бы довольно-таки неплохо, потому что идешь с работы, идешь на работу, как-то себя немножечко неуютно чувствуешь. Когда темно, мне приходится вечером ходить.
Зараз війна, дуже багато переселенців, які приїхали, вони дуже багато платять за квартиру. А якщо їм построять якусь дадуть квартиру тут людям, то я думаю, що вони будуть дуже задоволені і це буде взагалі гарне-гарне <laughs> діло зроблене для людей.
Триватиме громадське обговорення до 12 лютого. На сьогодні ознайомитись з проєктом приходила одна людина.
Якщо є зауваження, ці всі зауваження направляються до інституту розробника. Якщо зауважень нема, ми виносимо на протязі 3 місяців, ми повинні винести Цю містобудівну документацію вже змінено на сесію. Сесія затверджує, і тільки потім вони отримують якісь вихідні дані тільки для проєктування.
За словами Гліба Підковського, на цій ділянці планують звести чотирьохсекційну 10-поверхівку з укриттями та дитячим майданчиком. Також забудовник зобов'язується зробити вклад у благоустрій набережної річки Інгул.
Нами підписаний меморандум в минулому році, який передбачає про те, що при вводі в експлуатацію кожної секції з чотирьох вводимо експлуатацію, певна кількість метрів квадратних по меморандуму передається нами територіальній громаді. Обрахунок кількості квадратних метрів здійснюється не в фіксованих цінах, а відповідно до постанови Кабінету міністрів по визначенню вартості житла на даний момент часу.
Скільки квартир отримає громада, нині невідомо. Планують розпочати будівництво 10-поверхівки наприкінці року. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.